Майже півсотні котів та кіток взяли участь у традиційному конкурсі котячої краси «Міс-кіс двадцять двадцять чотири». Лія на виставку принесла трьох своїх улюбленців. Усі вони врятовані.
Він не відкривав очки, і ми вирішили його забрати, тому що у нас не було тоді е, тварин. Ми його забрали і полікували. І дали йому ім'я Лакі, що в переводі «щасливчик». Цього біля ми знайшли біля маминої роботи. Е, він був дуже голодний, і у нього на вушках була кров.
Пані Ольга участь у конкурсі бере вперше заради дитини.
Все заради дитини. От в конкурс ми іменно взяли участь, тому що дуже хотіла Аня. Я думаю, що нашій кіці, киці це вряд ли потрібно, цей стрес. Але е, вона і так знає, що вона в нас сама красива.
Аня розповідає, що її кицька Луна грайлива, буває неслухняна і найбільше любить тата.
Вона завжди за татом йде. Коли тато приходить, то Луна за, за ним йде. Вона бігає і бардак робить. Я е, ленточку е, повсюду катаю, і вона за ленточкою біжить.
Вероніка на виставку принесла свого котопса Мейкуна на ймення Марсік.
У нього характер, він деколи може бути злий, але е, він добрий. Я хочу, щоб він отримав багато смаколиків або якихось іграшок.
Власне, так і сталося. Марсік отримав у подарунок багато смаколиків за приз глядацьких симпатій та гран-прі.
Подивіться, який красень. Це порода мейн-кун. Дипломи.
Обирали переможців користувачі мережі Фейсбук вподобайками, каже організаторка конкурсу Тетяна Кузьмінська.
Два головних призи у нас будуть – це глядацькі симпатії і гран-прі. І ці особливості – це те, що ми по лайках визначили. У нас прийняли із Києва, деякі переселенці, з Хуста, мене здивувало, з села, теж були Мукачево.
Титул «Міс-кіс» дістався коту Кампоту з Мукачівського району.
Тому що він дуже великий і дуже пухнастий.
Виставку конкурсу Падіюні проводять уже багато років поспіль. Щоразу інтерес до неї зростає і на так званий сеанс кототерапії приходить чимало дітей.